Всім привіт! Мене звуть Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні хочу поговорити про свої цілі на 2026 рік. Взагалі в мене прописані 100 цілей до кінця 2026 року в окремому блокнотіки, але сьогодні я розкажу про декілька своїх основних цілей на рік, а точніше 12. Перша ціль – це стабільно ходити в зал і тренувати своє тіло. Я вже почала це робити. Сьогодні у нас 16 лютого, какое лютого? Сьогодні у нас 16 січня, і я вже сходила в зал 4 рази. Якщо б не, знаєте, жіноча акція, ходила б і цього тижня також, але пропускаю. Я порахувала, що якщо я буду ходити тричі в тиждень на тренування, то мені потрібно зробити 156 тренувань. Я буду оці дні, які, знаєте, кожного місяця випадають, я буду їх робити в інші дні тижня, щоб в цілому в мене вийшло 156 тренувань. Я прям дуже хочу собі струнке, підтягнуте, м'язисте таке тіло. Воно щоб було жіночне, щоб весь одяг на мене класно сідав. Друга ціль – це за рік набрати 10 тисяч підписників. В блокнотику написано 20, але я не знаю, чому я сюди записала 10. Я вже зі своїм помічником розробила собі план, все розписала і вже сьогодні переформатувала свої відео, я змінила трошечки подачу, змінила їх тривалість і тепер буду працювати над контентом по-іншому трошки. І це має принести свої результати. Третя ціль – це стабільний дохід. У мене є сума, до якої я хочу дійти, щоб це було від цієї суми і вище, тому що я вже деякий час просто стою на місці, не зростаю, бо є якийсь такий фінансовий потолок, і з яким я зараз працюю активно, як підсвідомо, так і свідомо. Тобто і на тонкому, і на матеріальному плані. Четверте, дуже складне, я вважаю, але зайнятися своїми зубами. Я в дитинстві носила пластинку, але через те, що я була дитина, мені не подобалося, я там якийсь час поносила, трошки щось вирівнялося, і потім я на це забила. Зараз я про це дуже сильно жалкую, тому що за гроші не мої можна було зробити собі нормальні зуби, нормальний прикус, нормальний вигляд. Але що маємо, то маємо. Мій план. Мені потрібно вирвати 2 зуби мудрості, сходити на консультацію до лікаря, подивитися, чи треба щось там чиніть, лагодити і все таке, потім зробити зліпок щелепи, відправити його, мені зроблять елайнери, носити їх, вирівняти зуби, відбілити їх, все, кайфувати. Я не знаю, чи зможу я це за рік все зробити, бо, можливо, потрібно буде довше носити елайнери, але я прям взяла собі ось це от на замітку, і я вже, думаю, що наступного місяця пойду виривати зуби, а можливо і цього взагалі. Наступні два пункти можна з'єднати в один. Це чиста, здорова шкіра Та класне, здорове, довге волосся, бажано тільки на голові. Я вже змінила трошки свій догляд, я знаю, що мені треба ще докупити, і буду зараз користуватися тим, що в мене є, і подивлюся на результат. Також я хочу сходити до косметолога, до трихолога, проконсультуватися, подивитися, можливо, мені ще щось потрібно. Ще було б в ідеалі здати всі аналізи, можливо, на якісь дефіцити, але зараз я п'ю ще залізо, тому думаю, що все буде окей. Наступна ціль – це змінити стиль одягу. Я більшість часу, ну, я думаю, так років 5 останніх, а може й більше, ходила в більш такому, знаєте, мішковатому одязі, а тепер мені хочеться змінитися на щось елегантне. Сукні, більш жіночий крій, юбочки. Коротше, все таке от прям жіночне, елегантне хочеться. Я пройшла в TikTok тест, і мені сказали, <laughs> що мені підійде стиль фем фаталь. Це така, типа, рокова жінка, вся в чорному, красна помада, така вона елегантна, красива. Ну, а чо ні, можна спробувати. Наступне – це подорожі. Я виписала всі страни, ну, я думаю, що всі, і міста, куди я хочу. Звісно, я не буду кожного дня там подорожувати в різні країни, хоча їх багато виписала, але я зробила собі список, що я хочу, куди я хочу поїхати, і за цей рік я подивлюсь, скільки я зможу реалізувати ось цих подорожей. Але це дуже класно, мені так подобається дізнаватися нову культуру, їжу нову, дивитися нові місця, особливо, якщо є щось історичне там. Тому що в 9 років я дуже сильно фанатіла по Єгипту і взагалі мала поступати на археолога. Дякую, що я не поступила. Наступне – купити всю необхідну техніку для зняття відео. Так як я знімаю на YouTube, я знімаю рілси, TikTok я не буду поки брати, то мені потрібно де монтувати, на що знімати, на що ставити камеру і так далі. Тобто я хочу MacBook, я хочу мікрофон, я хочу новий штатив, я хочу світло, і там що ще по мелочі, наверное. Далі, одне з важливих: хочу здати в червні екзамен ТЕЛЬК на B1 по німецькому. Зараз я на курсах на B1, і у нас буде фінальний екзамен на сертифікат у червні. Я сподіваюся, що я його здам, отримаю класний бал і можу потім видихнути. Передостання ціль – це я хочу піти здавати на права, отримати права і купити машину. Да, замахнулась. Але тут це зробити складніше, тому що нова мова. Піти в автошколу коштує 6 тисяч франків, це трошки більше, ніж 6 тисяч євро, на минуточку. Ну і через те, що є складності, є свої якісь моменти, то, ну, типу, складніше набагато буде здати екзамен і отримати права. Але Ця задача є, я буду дивитися, встигаю і можу я її реалізувати чи ні, тому я її записала, а про реалізацію вже будемо думати трошечки пізніше. І головна тема на весь цей рік – це мій стан. Я хочу дуже класно пропрацювати свій стан, свою самоцінність і взагалі самовідчуття. Тобто взростити любов до себе настільки, щоб я відчувала легкість, знаєте, цей достаток, мислення змінити. Я хочу себе класно почувати. А так як я буду займатися і здоров'ям, і зовнішнім виглядом, і своїми якимись бажаннями, це буде тільки допомагати мені змінюватися. Тому я сподіваюся, що цей 2026 рік, по-перше, це розпочався перший рік дев'ятирічного циклу, тобто все потрібно робити по-новому, а це все плюс-мінус для мене по-новому. Тому на цей рік я ставлю ставки. І мені дуже цікаво подивитися в кінці року, що з цього вийшло, чи вийшло щось взагалі, але я в себе вірю, знаєте, і ви в себе вірте. Напишіть, будь ласка, яка ваша головна ціль на 2026 рік в коментарях. І, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте, будь ласка, це робити. І побачимося з вами у наступних відео.